Вони захищали донецький аеропорт, рік воювали на Донбасі, а коли повернулися додому, з усього обіцяного державою не отримали майже нічого. Бійці АТО після демобілізації оббивають пороги чиновників. З якими проблемами зіткнулися кіборги в мирному житті – репортаж Наталки Калінки.
Його позивний «Гном» Іван Начовний до дембелю рік служив у дев'яносто третій бригаді, захищав донецький аеропорт. Розповідає, бійці його взводу з минулого літа чекають орденів та медалей, бо їх пообіцяло командування.
А там вышли из зоны. Вот такие показатели. Вот. А получается, человек уже погиб. Потом вот я осенью
Дочекаються вже не всі. Із сімнадцяти бійців танкового взводу «Гнома», для яких просили нагороди, один помер, троє поранені.
військову службу Украины за то, что ребята хорошо себя... Поговорка о том, что девяносто третьи награждают не всех и, и только мертвых, да, то это, конечно, ну, немножко неправильно, но это факт, это просто это реальность такая, что если взять и поднять все наградные документы в П П двадцать восемь тридцать, да, или девяносто третьей отдельной механизированной бригады, то можно увидеть, что награждают, ну, в основном посмертно ребят, что есть очень печально.
У Генштабі після звернення новин на першому з проблемою цих бійців обіцяють розібратися, але кажуть, це питання часу, зможуть вирішити його не раніше, ніж наступного місяця.
Затримки з нагородженням військовослужбовців суто з технічних причин, тому що документи, перше ніж попасти на підпис, вони повинні пройти певну процедуру, в якої також є одна із ланок якої це погодження з керівництвом антитерористичної операції.
Я понимаю, отметить там за песок, за выслугу лет там каких-нибудь там штабных генералов, да, там полковников и все остальное, но это ведь не то. Это те ребята, которые проливали свою кровь, сидели на передовой, да, собственно говоря, внесли свой посильный вклад э, в то дело, которое необходимо, ну, для нашей страны.
Можете орден зафільмувати.
Це В'ячеслав Зайцев, він теж із тих, кого вже рік в Україні називають кіборгами. Боєць сімдесят дев'ятої десантної бригади, на відміну від вояків дев'яносто третьої, орден отримав, але статус учасника бойових дій здобути не може. В'ячеслав каже, обіцяють восени, і то під питанням. Розповідає, його бригада в травні вже зайшла на Донбас, був двічі поранений. Цього року в березні його демобілізували. Відколи повернувся додому, з усіх обіцяних пільг та виплат не отримав жодної.
Законом, наприклад, прийняли платити гроші за знаходження безпосередньо на передовій у лютому місяці. Нікому з бригади не виплатили. Оздоровчі гроші за поранення також не платять. Це не в грошах навіть справа, а справа у відношенні. Справа в тому, щоб тримати слово. Ось в цьому, мабуть.
Виплати сімдесят дев'ятій бригаді борги за бойові будні в Генштабі теж обіцяють у травні. Затримки знову ж пояснюють технічними процедурами. Наталка Калінка, Євген Павленко. Новини на першому.